Пояснення до посилки з р шість м п'ять. Тобто, ну, оці сверла швидкорізні. Я вже дуже багато разів показував, як їх перевіряти. Дивіться. Е, червона іскра р шість, переход в жовту іскру, залізо. Дивись. р шість, р шість, р шість перейшло в желізо. Бачите, оце все. От в цьому місці треба робити, треба робити відріз. Мені там кажуть, коли ти перестанеш балакати, як робить болгарка. Ніколи. Я так і буду балакати, тому що це моя привичка. Ну, вірніше, розмовлять, бо там щось критику поймаю. Дивись, на рахунок оцих сверл. Якщо вони приходять не зроблені, скидаємо на них мінімум сімдесят відсотків. Чого сімдесят відсотків? Можливо, відходи п'ятдесят відсотків. Но є ще така штука, як людська робота, і є ще така штука, як розходні матеріали. Тобто ця сама болгарка, вона ламається. Круги, вони розходяться. Так що, якщо ви не хочете цю роботу робити, ми то зробимо цю роботу. Ну за це відрахуємо е, свою якусь частину. Прошу відноситись з порозумінням, кого не влаштовує, е, дивіться, робіть вдома, підготовлюйте матеріал уважно, щоб все було готове. Покажу іще раз, мені в принципі не лень, на чому би це не було. Беремось. Ідем, ідем. Дивіться, робочої частини тільки отак. Поняли? Оце все хвостовик железячий. На отаку от чепуху, да, в принципі, її легше записати в желізо, чим вообще писати в р шість, тому що тут р шість буде сто грам, а железяча буде шістсот грам. І як його правильно приймати, хто його знає, понімаєте? Тому я об'ясняю його не просто так, а для того, щоб ви знали і вміли підготувати.